Добрий день.
Добре.
Прокурор, особистий прийом в суді. Заяву хочете?
Да, ми хочемо вручити заяву. Ну, там не заява, там запит про отримання інформації. Справа в тому, що там е, поступила, ну, в суді було засідання слідчими.
Угу.
І слідча прийшла в суд і сказала, що матеріали кримінального провадження знаходяться в прокуратурі. У нас це викликає сумнів, тому що там в цих матеріалах кримінального провадження нічого немає. Там двадцять листків.
Що за матеріали?
Е, там справа була від двадцять третього року, е, слідчі відділення номер два Бучанської поліції.
Так, я понял, вам відмітку поставив, так? Тут? Да, да.
Да, поставте, що ви прийняли, да.
Зараз тоді секретаря.
Да. Нам просто, ну, треба знати, чи є вони у вас, чи це так просто. Обманули нас.
Візьми Марію, хай відмітку поставить, будь ласка.